двадцять восьмого липня Україна щорічно відзначає День української державності. Цей день запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення. Історичний вимір української державності зафіксував наступні її етапи: Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, Литовсько-Польська доба, Козаччина, Гетьманщина, українська державність у двадцятому початку двадцять першого сторіччя. Від різних періодів історії Україна успадкувала різні ознаки держави. Від Русі. Цивілізаційний вибір, який визначився із прийняттям християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тризуб – родовий знак Рюриковичів, що став державним гербом сучасної України. Київ – столицю, політичний і культурний центр українських земель упродовж понад тисячу років. Гривню – назву грошової одиниці, назву Україна, що вперше згадується у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Від Галицько-Волинської держави синьо-жовті барви національного прапора, що походять від кольорової гами герба Галицько-Волинського князівства. Утвердження європейського вектора розвитку. Від Великого князівства Литовського європейську традицію міського самоврядування, Магдебурзьке право. Від козацької доби республіканські традиції народовладдя, військові традиції, які лягли в основу Збройних сил Української Народної Республіки та пізнішого українського визвольного руху, одну з перших європейських конституцій нового часу, укладену Пилипом Орликом у тисяча сімсот десятому році. Від української державності початку двадцятого століття У Ен Ер з У Ен Ер. Перший парламент, у який розвинулася Центральна Рада, створена у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Державні символи – герб, гімн «Ще не вмерла Україна» та прапор. Соборність об'єднання українських земель в єдиній незалежній державі. Українську академію наук, що була заснована Павлом Скоропадським у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Від Української Радянської Соціалістичної Республіки статус засновника Організації Об'єднаних Націй та адміністративно-територіальний устрій.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення незалежності України. Він став точкою відліку сучасної державності. Насправді ж відбулося відновлення державного суверенітету, за який українці змагалися протягом багатьох століть. Українці обов'язково зупинять агресора і продовжать рух у напрямі європейської інтеграції. Обов'язково все буде Україна!